Ми вчора на нараді з прем'єр-міністром добилися того, що індексація пенсій і заробітних плат на ту інфляцію, яка відбулася за останній рік і 3 місяці, буде обов'язково проведена. І проведена буде не в грудні, як обіцяли. Заморозили на 2 роки все людям, а ціни, безумовно, в 2-3 рази вище. Тому буквально ще до червня місяця буде обговорена ця тема, і в червні буде проіндексовані пенсії і заробітні плати.
Угу. Понятно. Ну, послушайте, уже пора дать слово адвокату именинника все-таки.
Здесь все присутствующие имеют возможность.
А також зняті ті ганебні податки, які нарахували на пенсії. Назвіть мені, пане Каратницький, ми з вами давно знайомі, хоч одну країну, де пенсії обкладаються податком на доходи фізичних осіб або будь-яким іншим податком. Це нонсенс. У нас двічі облагають пенсії податком. І тому це теж мусить бути скасовано.
Андрій.
Міжнародний валютний фонд – це інтелектуальна всесвітня структура. І вони інтелектуально підходять до вирішення кожного питання. І тому уряд мусить ініціювати. І можу вам сказати, що дороги важливо, вони закладені в бюджеті і вони виконуються там зараз якесь фінансування. Но хто буде їздити по цим дорогам, якщо українці, по суті, не зможуть купувати собі їжу? Ви уявляєте, що у нас сьогодні 124 долари в місяць середня заробітна плата. На такі гроші не може вижити навіть бомж в Сполучених Штатах. Навіть ніхто не може вижити. І тому я можу вам сказати, що якщо треба вибрати сьогодні, проіндексувати людям пенсії і заробітні плати, або зараз закопати з нашою системою корупції це в дороги зайвий раз, в дощ, да, і закопати та кинути асфальтом, і ногами розтоптати, да, то, на мій погляд, треба негайно індексувати пенсії і заробітні плати. Інакше ми просто втрачаємо наш генофонд, ми втрачаємо націю. Вони сьогодні просто гинуть іноді від того, що не можуть купити елементарні ліки. І тому жодному політику в світі, ні в Європейському Союзі, ні в Сполучених Штатах не дали би вести таку політику, там, де пенсія сьогодні ледве-ледве сягає 60 доларів в місяць. Вони вимирають, ви розумієте? І якщо є профіцит, якщо ніхто не ставить завдання просто виморити український народ і є профіцит, то треба діяти по закону. Закон передбачає, місяць пройшов, інфляція є, проіндексувати автоматично. Розумієте? І нічим ми не пояснимо це. І, до речі, цифру, яку я хотіла вам сказати. Останній раз ми спілкувалися з працівниками посольства, і нам показали дослідження IRI.
Є чотири важливі теми, які виділені на базі цього дослідження. Перше – непохитний абсолютно вибір українців щодо європейської цивілізації. Як би важко не було, у людей це непохитно. Непохитний вибір щодо НАТО. Вже перевалило це практично за половину. Непохитний вибір щодо взагалі реформ, які треба в Україні робити. Але остання стратегічна думка, яка пройшла через всіх практично, хто був опитаний. 87% українців сказали, що найбільша проблема України – це всеохоплююча корупція. І доти це буде, ми будемо мати самі принизливі пенсії і заробітні плати. І тому, коли говорять про реформи, я хочу запитати, якщо їх відчувають європейці, чи відчувають їх українці? І чи змінилося щось? Ви розумієте, ми можемо скільки завгодно робити добрих заяв. Реформи пішли, от вони вже на виході, от ще півтижня, і вони вже стануть для всіх очевидними.
Вот-вот будут, вот еще чуть-чуть.
Але якщо реально люди не відчують цих змін в своєму особистому житті, по своїм гаманцям, по тому, як живуть їх діти, по холодильникам, по здатності відпочити, щось собі купити, десь знайти роботу, всі ці розмови про те, що реформи відбуваються, будуть просто пустими. Люди поки що відчувають крайній ступінь свого знедолення, крайній ступінь. І це не від того, що не можна нічого робити. Я хочу всім сказати, робити можна і потрібно. Але єдине, що не зламана стара система. Всі, хто правив при Януковичі, Янукович – це голова, він поїхав в Ростов-на-Дону, все тіло в метастазах залишилося. Вони всі хлопці, яких можна перерахувати на двох руках, вони всі сьогодні правлять, вони всі мають фракції, вони всі грабують, як і грабували. Ви просто подивіться, як повертається ПДВ. 22 мільярда за 2014 рік, вибачте, голос сідає, повернули 9 родинам. Малому і середньому бізнесу ноль.
Який виходив ножками ці ПДВ.
Який вирвав цей свій експорт. Я питаю, хто, де реформи і хто в цьому винен, і хто відповідати буде, що одній родині половину з цих 22 мільярдів віддали з бюджету. А для того, щоб, наприклад, проіндексувати пенсії і заробітні плати, потрібно всього 11-13 мільярдів. Тоді питання, хто веде таку політику і чому вона продовжується, і міняти її треба негайно.
У нас.